Нокнув одного.
Ça sera moi. Allez, je suis mort.
Блять, мене патрів немає, як оказалось.
На вікно це вікно. Спригнув. Один спригнув, один біжить.
Одного нокнув.
Доїв. Оце вікно.
Другого нокнув.
Ще близько.
Єбать, що це було? Всім привіт, з вами я, ORLYK, і сьогодні у нас буде міні-батл рояль. Я давно хотів вам розповісти, як зробити нюк і зробити його набагато простіше. Нам в цьому допоможе міні-батл рояль. Це відео було записано перед оновленням, до того можна було грати в КБ в двойках і набагато швидше вигравати і набивати 30 перемог. Бо там, чесно кажучи, грають чуть слабші ігроки в міні-батл роялі, не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, такі часом якісь грали. І тому дивіться, коли буде міні-батл рояль, заходите туди і тільки там граєте, там ви швидше наб'єте 30 перемог і зробите свій нюк. А одну із цих каток ви зараз побачите, де ми взяли дуже хороший топ. Снайпи там таке залітало, хлопці. Фух. Тому дивіться цю гру. Але перед цим поставте вподобайку авансом, підписуйтесь на ТВІЧ, посилання в описі, стріми щодня.
Давай комплект візьмемо.
Давай. Є плитки ще можу кинути.
Тип у нас є.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Бачив?
Да-да, бачу.
На відволікаюче, похоже, але все одно.
Ні, вроді тип.
Кидай плитки, бо я по нулям.
Чекай. Кидаю.
Дякую.
Ну, там воюють.
І що там?
Підійдемо до них. На жовті воюють.
Пішли, да, пішли. Бачиш, тут комплекти були ще їх. Над нами на криші.
Одного нокнув. Я не бачив, куди стріляю. Тут не одна команда.
Угу, над нами. Не пойму тільки криша чи оцей навіс.
Gas is moving in.
Треба перейти, погана позиція.
New safe zone located.
Дивляться. Нокнув одного.
Ça sera moi. Allez, je suis mort.
Блять, мене патрів немає, як оказалось.
На вікно це вікно. Спригнув. Один спригнув, один біжить.
Одного нокнув.
Доїв. Оце вікно.
Другого нокнув.
Прига.
Блять, патрів нема.
Ще близько.
<laughs> Єбать, що це було? <laughs> Я таке тільки що.
Ти бачив там з другого поверху?
Да.
А в мене ящик є. Даю.
Вже є патри, я вже забив його. Що тут є в нас на другому?
Угу.
Він на криші чи де це воно?
Я щось цю будівлю не дуже знаю.
Я теж не знаю.
Ще плитки я даю.
Ну, плитки надо, да. Полетить один.
Вони. Ох, блядь. Що там під нами коїться, я не пойму.
У нас десь в цій локації точно є.
Gas is moving. Enemy soldier incoming.
Висаджується в нас.
Щось падає. От там десь.
Крякнув його. Блять, ну як? Знизу.
Трошки відійшов, вертаюсь.
Head to the safe zone.
Мене там наче тип падав, щось я проїбав його. А де ці ділись? Чи сидять, лякаються там?
Ну от один перебігав, я забив, не знаю, це він, не він.
А.
І один десь тут має бути.
Тут ще один був. Угу.
Ось біжить. О.
Хорош. Що, в зону пішли?
Да, давай.
Точно чув там чувака. Єсть, виглядує.
Де?
Таке. Пікає, вниз пішов. Тіммейт випригнув з вікна перед нами прям. Що це за дурачок?
Ще? Його друг.
Ми їх вбивали вже.
Хорош. Так, нам третю кришу брати і. Давай, я на зіпку вже.
Угу.
Ми якщо будемо тримати цю кришу. Бач, на магазі там. Не на магазі, а корона, треба бити його.
З крана падав, да? Користь пулі парашу. Хорош.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Корона отут десь.
Gulag's locked down. Area is clear.
Тепер головне не пустить на кришу сюди і можна грати.
Маза ще стріляють. Забрати метку, блядь, з магазу. Забереш метку з магазу?
На криші.
Enemies are dropping into the area.
Кряк.
Watch the skies.
Забив.
Хорош. Тут двійка, лежить один. Доїв. І ще один. Парашутист. Близько, забивай мене. Близько в нас.
Я піднімлю.
Хорошо. Під нами ще один. Дякую.
Але ж ця пушка дуже, дуже вона мобільна, що я й не встигаю, блядь, прицілюватися. Приціл водити за нею.
У нас на криші.
До побачення.
Закрив. Момагаз я визивай ще ракетниця.
Угу, і виписує магаз.
Єбать. Ще й маска.
Оце подарунки, ну, приніс.
Friendly buy station deployed.
Піздець.
Дивися, там в горах типи збігали. Ось сюди диви, бігають. Вони якісь трошки потеряні.
You're losing ground. Move it.
А ти що, розривними?
Friendly buy station is ready.
Блядь, диви.
Я не пам'ятаю, що в мене за зборка, якщо чесно.
All right, your squad's in the safe zone.
Де присів там. Кряк.
Я вже щось відволікся. Наше з моста стріляє.
Дав беб.
Friendly UAV
Десь
Знизу один.
entering area.
перед нами в зданні. Ого, нічого собі. Всі на нас дивляться, поняв? Справа, бачиш обходи? Давай його закриємо. Де він, блядь?
Блядь, я впав, сука.
У нас отут тип. Під нами гасає.
Чекай, чекай, бо я случайно впав.
Та нічого, нічого. Ти впав, а я всі гроші на три бебки потратив.
Я зараз ще візьму. Що там? Візьмеш бебку одну?
Та я тепер впав.
Треба поки почилити цю спину позакривати. Де вони, блядь?
Як тут вилізти по-іншому? Тільки по зіпці?
Only 10 left.
Візьму, да. Оці в горах бігають.
You got gas inbound.
Боже, паркур такий показують.
Safe zone relocated.
Під нами.
Паркуристи?
Ох. В цьому зданні бігають, бач? Бігав у цьому.
Біжить?
Давай, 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 по ньому.
Хорош.
Оце він нас виглядував.
Нормально скинулись.
Угу.
5 людей залишилось. У нас оті самі проблемно буде. Там є.
І під нами тройка була.
Де маска є?
Да. У мене даже дві. Давай на оцього скинемося.
Давай, давай.
Тільки вигляне хай.
Блять.
You got gas moving in.
Крякнув його.
А я ні разу не попав.
Вбив його хтось. Асіст дало мені.
Поняв.
Воно лівіше летить.
Правіше по ньому стріляв, тип.
Get to the safe zone.
Добре. Ну що не попадаю?
Я оцю кришу хочу зайняти. Як тобі?
Та занімаємо.
Enemy buy station incoming.
Нам тільки спину треба дивитися.
У нас під нами.
Я жму одну бебку, щоб поняти. Спина, спина, давай дивимося чисто спину. Ми для тих закриті.
Ви отут, отут десь світиться. За забором чи що?
Да, розбив його.
Ой, стріляють. Не хочеш всередину зайти? Я поняв.
Почекай, чекай, я цього хотів закрити, але. У нас знизу теж є один.
Розбив його.
UAV is bingo fuel. Last chance, soldier.
Розбив його. Давай цю нижню закриємо.
Kill or kill. 4 remaining.
Диви, диви, там міна.
Я бачу, бачу.
Блять.
Supply crates are restocked.
Ну все, двойка там.
Advise you load up
Тебе ще є
Плитки даю,
now.
бепка?
плитки даю.
Тебе ще є бепка одна.
Не-не, я использовал.
Двойка осталась. Один справа. Треба вийти, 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 вийти. Блять, не туди.
О, я теж не туди пішов.
Ну все, один там спереді остався. Дивиться вже. Ось, забіг сюди.
Та він на кришу щось поліз.
<laughs>
Злякався чи що.
Way to take what's yours.
Він поняв, він думав, зараз займе кришу і буде їбати нас, но не вийшло. Ось така катка. Дропнули 14 кілів, снайпи. Бачили? Бачили, які там хедшотики були? Ай, мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось. Топчик взяли, топчик на easy. Таких відосів буде більше в майбутньому. А щоб не чекати тиждень, 3 дня нового відоса, заходьте на ТВІЧ. Стріми щодня. Щодня ми стрімимо, і там каток таких, ну, дуже багато. Більше, ніж на YouTube. Бо на YouTube все не попадає. З вами був я, ORLYK. Підписуйтесь на канал, на ТВІЧ. До зустрічі.